Так, хлопці, хто хотів якісь блочки там під самостійний розбір, переробку і так далі, є ось такі блочки, акумуляторні батареї від Штіля. Багато з них там робочі є, деякі мають помилку, деякі взагалі повністю заряджені, вон показують. Це під самостійний розбір. Тут є сотки, двохсотки, трьохсотки, АП-300 і АК-30, тридцятки. Давайте почнемо з тридцяток. Тридцятки — це ось такі малі блочки порівняно з двохсотками, там, сотками, трьохсотками. В тридцятці 20 елементів по 3,6 вольта по 2,5 ампер години. Тут 2,5 то або Samsung 25R може бути, або що там, EVE 25P вони ще кладуть. От 300 S. Вони в нього EVE 25P поставили. Тако видно звідси буде. Евіки 25 поставили. 20 елементів EVE. Блочок ще, що там має? Ну, один заряд показує, ну то значить не заряджений. А другий блочок АК-30 має в нас Sony Muratіки. Дайте знайду десь. Sony Murata VTC 5A. О, тут видно. Вон, VTC 5A. Коротше, от такі блочки. Хто хоче під якийсь там самостійний розбір, переробку, ще щось. Тут блок має 36 вольт один. Є. Во, 20 елементів по 3,6 вольта. 36 вольт 5 ампер годин. Отут пише. Ну, коротше, елементи під розбір. Я рахую, хто має Штіль, то може попробувати, може у вас буде все працювати. Багато хто покупляв такі блочки і в них працюють ще давним-давно. А я їх просто продаю як неробочі. Типа під розборку. А такі от 200 в них є 20 елементів по 2600. Це тут вже Sony Murata VTC 5A є полюбе. В 300-му S, що там? 2600 теж Мурати. Коротше, там де 2,6, то Мурати. А там де 2,5, якось тут, це або EVE 25P, або Samsung 25R там є. Тут, походу, Samsung зелені. А тут вон трошки темніші видніються, це Мурати. В тих штілях. То це під розборку. Але вони ще, бачите, вон робочі, їх можна взагалі як робочі батареї ще продавати там. По 3000, напевно, я знаю. Ну ладно, то таке. І також ще є ось такі блочки. 110, 210 і 310. Відрізняються тим, що всередині елементи 2900. 30 елементів по 2900. Це не є високотокові, це Sony Murata NC1. Хто не знає, що це таке за елементи, це ось такі елементи. Вот, Murata NC1 18650. Ну, тут в мене один блок дістався мені взагалі з новими муратиками. Це елементи аналог Samsung 29E. Тобто тут 2900 теж ємності є. Тільки різниця в них між цими і Samsung 29E, тим, що в цих два рази більше циклів життя. І через то вони навіть пробували їх ставити в штілі, і щось там у них виходило, і вони навіть працювали. Ну, оці я під розбір також блоками. В блоці вон 30 штук. Murata NC1 2900. Ну, вони підійдуть як звичайні для павербанків, для електровелосипедів, там, щоб багато циклів мають, можна їх туди ставити спокійно. Так, продаж від одного блочка. Тут ціна буде. Я напишу, в принципі, ціни під відео цим. Хто хоче, бере 2900 середньотокові, живучі, хто хоче під самостійний розбір високотокові бере. 25R, VTC 5A Мурати або EVE 40, EVE 25P. Такі блочки собі порозбираєте і будете з них там робити, що хочете. Наразі такі можете розбирати, поки ще є.